Іде всесвітній конкурс краси курочок, несучок, ну ті, що яєчка несуть. Перше виходить американська курочка. Знаєте, така представляє Америку, дуже гарна, вся розмальована. І жилеточка в неї біленька, такі чобітки. Ну, виходить така курочка, питають: ну скажіть, будь ласка, скільки ви несете яєчок? Вона каже: ну, 12-15 в день. Просто легесенько можу знести. Ну добре, а як доглядаєте за собою? Ну як? Ходжу на масаж, в салон краси, у вільний час займаюся йогою для себе. Зрозуміло, наступна курочка. Підходить француженка. Знаєте, такий беретик у неї на бочок, гольфік який біленький, така вся вишукана. З кошиком така підходить до мікрофона. Ну, розкажіть, будь ласка, про себе. Вона каже: я несу десь 25 яєчок на... О, це вже більше, це класно. Ну, а у вільний від цього час що ви робите? Ой, від цього час вільний я малюю картини, ходжу по галереям, читаю, співаю, розвиваюся, ходжу на побачення, їм круасани. Ой, клас. Третя підходить наша українська курочка. Підходить, гребінець так трошки впав, око підпухши, ззаді пір'я на пів спини вискубане, худюща така, худюща, підходить згорблена до мікрофона. Така: я несу 120 яєць в день. Ого! А як же ж ви за собою доглядаєте? Та як? Я або люблюся, або несуся. Мені навіть помитися нема коли.